Усіх вітаю. Їду з роботи і їду в Таурон. Таурон – це постачальник електрики у нас. І зараз розкажу, який в нас дурдом. Сьогодні на роботі дзвонить мені якийсь чоловік, мужик, каже, що завтра о 12 годині я до вас прийду, щоб відключити вам лічильник електричний. Тут вони називають licznik prądu. Тобто лічильник електрики. Licznik prądu. Я така не зрозуміла, а про що взагалі йде. Він каже, що попередня власниця будинку у нас написала заяву, що в зв'язку з тим, що ми на себе не перезаключили умову, вона не збирається за нас платити і хоче, щоб прийшли і той лічильник відрізали, який на ній рахується. Я йому кажу: почекайте, стоп. Ми, по-перше, в 12 годині дня на роботі. Це раз. По-друге, ми не збираємося вас пускати до хати, щоб ви в нас щось відрізали. По тій причині, що з нами ніхто не зв'язувався і ніхто нас не попереджав, що можуть у нас відрізати лічильник і лишити нас без електрики. По-третє, ми на сьогодні, на середу, в мене є замовлено термін візити. Бо тут як є? Неможливо просто прийти і собі якусь заяву написати. Потрібно в інтернеті, в онлайн замовити собі термін візити. І я минулого тижня це зробила, але то не так швидко, як то кажуть поляки. Можна це зробити тільки за якийсь час. І мені дали цей час на 15:30 сьогодні в Тауроні. Я собі приходжу і буду з ними виясняти, що до чого. Але що просто так, от в секунді раз і тобі дали термін, такого не буває. Вийшло як? Минулого тижня я вам навіть відео знімала, що я їду на водоканал, пам'ятаєте? Я по якій причині їхала? Я їхала по причині перезаключити умову, щоб лічильник на нас записали, так? А вже по ходу я собі думаю, одразу скажу їм, що в нас малий напір, що в нас зірваний кран, і вони змінять нам, ну, так якби я зголошу аварію, а вони приїдуть і це зроблять. Але причиною першою я їхала тільки для того, щоб перезаключити на нас лічильники, це зрозуміло. Виявляється, власниця цього будинку, попередня власниця, моєму чоловікові на WhatsApp прислала голосове повідомлення в понеділок, це в цей понеділок. Сьогодні четвер, <coughs> а вона 3 дні тому прислала.
І вона сказала, що прошу перезаключити всі умови на себе, тому що вона не збирається за нас платити. Сьогодні пересилає повідомлення, знов голосове, але вже з таким погрозливим тоном каже: раз ви нічого не робите, ну то я зголосила, щоб вам повідключали всі лічильники, повідрізали, а ви собі заключаєте потім нові умови і нові лічильники. Мій Петро на роботі. Він каже, що WhatsApp він майже не користується в зв'язку з тим, що на той WhatsApp постійно приходять якісь реклами, якісь спами, якісь криптовалюти. І він каже, я відключив взагалі, щоб мені приходили повідомлення. Ну, бо WhatsApp він не користується, в нього є Viber, Skype, то родичі на то дзвонять. А WhatsApp, ну то він так колись завів собі для того, щоб десь там хтось, не пам'ятаю хто, але хтось хотів якесь повідомлення прислати. Ну, фактично, WhatsApp він не користується. І в зв'язку з тим, що він відключив повідомлення, в зв'язку з тим, що йому, можливо, це повідомлення прийшло, але він подумав, що це якийсь спам, бо він не мав її номер телефону. Вона мала як зробити? По-перше, її брат має уповажнення, тобто довіреність, бо він нам продавав той будинок. А по-друге, він міг нам сказати, що ось є така ситуація. Він нам сказав, що ви маєте 2 тижні для того, щоб перезаключити ті умови. Ну і я почала одразу все це робити. Але не від мене залежало, що такі терміни. Що, наприклад, на газ, то мені дали термін тільки на наступну середу, на 11 число. Що він навіть не знав, що я вже була на воді і я подала заявку на перезаключення умови. Але вони мені сказали, прийдете через 2 тижні, підпишете умову. Я кажу, а чому не зараз? Тому що попередній власник не відволав свою умову. Я кажу, він сказав, що він відволав, ви, напевно, у вас якоїсь інформації нема. Я йому сьогодні дзвоню і кажу, ось така ситуація, ваша сестра от робить такий карамболь. Я просто в шоці, як так можна з такими погрозами? Крім того, нас не попередила, що вона буде відключати ті лічильники. Вона ж могла в першому повідомленні сказати, що якщо ви це не зробите на протязі такого терміну, то я відключу всі ці вам лічильники. Ну такого не було, це раз. І розумієте, я просто від неї в шоці. Ми як купували будинок, вона була нормальна, без проблем. Вона бачила, що ми нормальні люди. Що якщо в разі би сталася така ситуація, що ще ті умови не перезаключили, а ми на її лічильник накрутили, то ми би заплатили їй ці гроші, нема проблем, що ми якісь дикі, чи ми не розуміємо, що це не так скоро все робиться.
Не знаю. Але вийшла така неприємна ситуація. Мій чоловік на роботі. До нього цей, що відключити лічильник збирається нам електричний, теж зателефонував і сказав, що прошу відкрити двері, завтра ми будемо відключати вам лічильник. Мій Петро вже нервується, він такий, що він всім переймається. Я кажу, чого ти переймаєшся? Я сьогодні їду в той Таурон. Я в них все виясню, чого ти нервуєшся? У нього вже все, піднявся тиск, у нього вже замість того, щоб нормально собі спокійно працювати, він вже думає за лічильники. Кажу, так, заспокоїтеся, я сама все виясню і все зроблю. Ну, але знаєте, як то людині вже попсували нерви ні з того, ні з сього, і вже зовсім не те. Ось така неприємна сталася ситуація у нас. Ну і в результаті я от приїхала зараз в той Таурон і розповім вам, що до чого, як це все має відбуватися. Якраз доїхала, зараз побачимо. Але, знаєте, якось тут все не по-людськи, тому що я вважаю, що це має бути спокійно, вона мала до нас перезвонити, бачить, що ми не зреагували на то повідомлення. Вона ж бачить навіть, бо там в WhatsApp зазначається двома стрілочками, якщо ти відібрав то повідомлення. Вона ж бачила, що він не прочитав то повідомлення. І друге повідомлення вже пише з погрозами, що я всюди написала заяву, щоб вам відключали лічильники. Ну це не по-людськи, я б так не зробила ніколи. Я би спочатку конкретно порозмовляла з тою людиною, що хай би вона пояснила. Вона каже, ви вже більше місяця там проживаєте. Неправда, тому що ми, коли купували, це пройшло більше місяця, але зайшли в хату ми 10 листопада, а з 10 листопада ще не минуло навіть місяця. Розумієте? І крім того, як нам цей дім вже давали ключі, то брат прийшов, і ми склали такий протокол, називається здавчо-одбірчий. Тобто він нам здавав, а ми приймали. І ми всюди написали всі лічильники, який був номер лічильника, скільки там натікало і так далі. І якщо би зараз нам дали нову умову, і там було написано більша кількість, що ми би мали, наприклад, що вона мала би заплатити, так? Ну то ми відрахуємо і ці всі гроші їй повернемо. Ми ж не в якійсь дикій країні живемо, що все ж буде чітко описано, скільки вона нам здала, а скільки ми понад норму вже на неї, на її умову використали електроенергії, чи води, чи газу і так далі. Не розумію, для чого вона таку дзвонить і псує нерви. Не дзвонить, а просто повідомлення нам награє звукове. Чоловік мене замучив, каже, їдь на той Таурон. Каже, я і так збиралася їхати, які проблеми? Бачите, як то відбувається? На водоканалі сказали, що ми ту умову не зробили, а мені на водоканалі сказали, що вони ту умову не відволали, тобто не написали заяву, щоб їм з них зняти той лічильник. І вийшло непорозуміння в системі чи де, не знаю, але вийшло так, що ми просто ігноруємо, хочемо, щоб вона за нас платила. Ну це дивно виглядає, тому що якщо вже є той протокол, щоб ми будинок отримали, то зрозуміло, що ми повернемо їй ці гроші. Це просто, хіба вона на нас суд подасть, виходить, так? Але навіть через суд вона би в нас ці гроші і так забрала. То для чого би ми, люди з вищою освітою, з нею судились, якщо і так видно, що ми перевищили ті всі показники і на її умові маємо тепер заплатити. Ми ж ні від чого не відмовляємося, а вона вже до нас з погрозами все. Я відключаю вам лічильники, тепер будете сидіти без газу, без води, без електрики. Як вона собі то уявляє, що вона зимою в нас забирає оці всі от послуги? І вона що, не розуміє то? Знаєте, як то кажуть, в одній сім'ї нема, не хочу називати без кого, але ми спілкуємося з її братом. Це нормальна, порядна людина. Він каже, не переживайте, все буде добре, ми все зробимо. Вона, як ми ще навіть заключали умову, оцю предвстемпну, тобто перед купівлею будинку, то вона не хотіла нам чекати рік. Брат каже, та почекаємо, ми 4 роки не могли той будинок продати, почекаємо рік. Вона, ні, я не буду чекати рік. А в результаті через 7 місяців ми отримали, а вони ще місяць тягнули, бо вони не були готові продати. Бачите, як то є? А вона сказала, ні, я не буду чекати так довго. І вона нам дала термін 9 місяців, а ми хотіли рік. Ну просто ми боялися, якщо б міністерство не встигло, ну то виходить, ми програємо, розумієте? Ну, але бачите, нічого, все буде добре. Просто кажу, які то є людські відношення між людьми. Не хочуть один одного розуміти, не хочуть слухати, не хочуть вислухати і не хочуть ввійти в положення. Якщо на то пішло, то ви знаєте, що одразу після відпустки, як ми приїхали, 10 числа, я одразу пішла на лікарняний, і я була 1,5 тижні на лікарняному, то як я могла їздити по тих всіх інстанціях, як я просто була хвора, я не могла той ковід розносити по всіх інстанціях. Вона ж могла просто подзвонити і запитатися, може у вас якісь проблеми, може ще щось. Але як тільки я виздоровіла, я зразу всі ті от терміни, все це позаписувала. До речі, як я була ще на лікарняному, то я вже ті терміни всі писала, щоб на мені поусталяли. Але що з того, як там треба було чекати? Так що така справа. Добре, іду я. Так, зараз 3 година, півгодини лишилося, тут мені пару кроків, якраз встигну. О, клас, дивіться, нашу ялинку поставили в центрі. Зараз буде темно, я вам зніму, чи вона буде світитися. Але вже є, стоїть ялинка. Файна. Так, тут є Таурон, прямо напроти ялинки. І години роботи з 8:30 до 16. Так що йдемо. Дивіться, я написала Шану Таурон візита. Натискаємо, покажу вам, який тут нюансик є, щоб ви потім не прогавили так, як я. Натискаємо, і тут є термін візити, і Пишеш, наприклад, вибереш Хшану, услуга, так, дом умова, і вибираєш термін візити 9 числа. І на 15:10 є, бо на 15:30 я вже взяла. Давайте я ще замовлю на 15:10. І kolejny krok. Тут мейл кладемо, телефон і акцептує регуламіни. Kolejny krok внизу. І ось вилізло дане резервації 15:10 і так далі. І зарезервуй візити внизу. Натиснули. І пише «Візита умовлена». І все. І я подумала, все, візита умовлена. Не тут то було. Треба вниз, іти вниз, вниз, вниз. І написати саму останню «Законч». Якщо ви не закінчили, то ви не зарезервували візиту. І ось, бачите, зверху. Таурон, підтвердження візити, прийшло смс. Якщо вам це смс не прийшло, значить ви не підтвердили візиту. Зі мною так сталося, але мене і так без того прийняли, бо я їм все пояснила, що мене мусить прийняти. Так що обов'язково треба закінчити. Люди, я в шоці. Я просто не маю слів. Мені хочеться плакати. Отже, я вийшла з Таурону. І що вийшло? Я до них прийшла з тим протоколем odbiorczo-zdawczo-odbiorczym. В тому протоколі чітко пише лічильник, чітко пише, на якому етапі закінчено з ними. Тобто всі цифри виписано. Вона каже, а то для мене не є жоден документ. Це має бути на бланку Таурона. Спеціальний видрукований бланк. Його можна видрукувати з інтернету, зайти на сторону Таурона, видрукувати, і на тому бланку ми маємо підписатися з ним, а не на тому, що він дав. Він видрукував просто протокол odbiorczo-zdawczy, але не для Таурона. Боже, я кажу, добре, звідки я маю знати? Я ж тут не купую 10 домів, що я вже маю досвід. Чому людина, яка нам то здавала, чому він нам то не сказав? Дивіться, тут в Тауроні можна перекласти на українську мову, і тут є все, що робити. І можна переписати лічильник онлайн. От, protokół zdawczo-odbiorczy, przepisz licznik prądu przez internet, rozpocznij. І отут chcę oddać licznik prądu, chcę przejąć licznik prądu. Тобто хочу віддати, а тут хочу прийняти. Цю частину заповнює попередній власник, і воно йде сюди, в інтернеті залишається, а цю частину я заповнюю.
Якщо комусь потрібно, то я вам повністю з цим питанням розберуся і зніму окреме відео, але ви мусите мені тоді в коментарях написати, що вас це цікавить, і тоді я повністю з цим розберуся і крок по кроку покажу, як це робити. Я їй кажу, тепер виходить, що це не з нашої вини, а з їхньої. Вони мені не дали нормальний документ. Вони на мене наїжджали, що чому я в аплікації це не зробила. Тому що є така опція, що можна в аплікації від Таурона переписати на себе умову. Але я то пробувала 3 рази, воно не входить і хоч би там не знати, що воно пише, що якась помилка. Я їй то пояснюю. Вона каже, ви мені тут не пояснюєте, я вам кажу, от даю вам бланки, ідете до нього, він вам підписує то, і ви собі тоді спокійно приходите з цими бланками. Але це, вона каже, не то. Це має прийти та власниця будинку. Не він, тому що умова на неї. Я кажу, добре, але він же ж має довіреність, то може він прийти? Або може долучити ту довіреність. Вона каже, ні, то треба, щоб він прийшов. Я до нього дзвоню, він не бере трубку. Я сьогодні до нього дзвонила вдень і кажу, є така ситуація, нам хочуть відключити електрику. Він каже, не переживайте, нічого не відключать. А ця на Тауроні каже, відключать. Якщо ви не пустите людину до хати, щоб вона забрала лічильник, ну то вам просто відключать електрику і до побачення. Я в шоці. Виходить, завтра з 12 години дня у нас не буде електрики. І вона ця в Тауроні каже, що якщо ви сьогодні не встигнете зголосити, щоб відмовити ту заяву про відключення лічильника, то завтра вам відключать електрику, все. Я в шоці, я не можу вам передати. Але я до нього дзвоню, кажу, зараз у них закриється Таурон. Верніше, хотіла сказати, а він не бере трубки. І що тепер робити? Я не знаю. Він має завтра зранку піти, написати заяву, щоб нам не відключали електрику, бо інакше я їх просто розтовчу пух і прах, тому що так не робиться. Він чудово знав, що ми не можемо зробити, по-перше, через те, що аплікація не пускає, а по-друге, що він не дав нам нормальний документ. Ну от тепер хай робить, як хоче, але це не є нормально. Я з того розстройства вам ялинку не зняла, нічого не зняла. Та ну... Розумієте, я думала, що в нас піде все гладко, що ми нормально. А я їй кажу ще тій, що я була на лікарняному, у мене є офіційний документ, що я не могла прийти до вас, бо я була на лікарняному. Як в мене був ковід, я ж не можу прийти до них. А чоловік постійно на роботі, а вони працюють до 4-ї, а він приходить в 8 вечора. То як він мав то зробити? Дурдом, одним словом. Завтра на 14:50 я собі знов замовила візит, і ми маємо прийти з ним. Так вона сказала, що ми маємо з ним прийти. Одним словом, розповім потім продовження історії.
Ну що ж, я приїхала дуже розчарована. Зараз покажу вам, що я на Тему купила. Трошки розвіятися. <laughs> Зараз позвонив мені той власник, ну, брат тої власниці. О. І він сказав, що він приїде в 7 годині, підпише ті папери, які дав Таурон, і завтра він прийти не зможе, а я мушу сама піти. Він просто візьме ту копію уповажнення, тобто довіреності, і я сама завтра постараюся все це зробити. Не знаю, чи без нього обійдеться, але їду завтра ще. Що тут у нас є? О! Клас! Прийшов оцей дозатор до мила, то, що я казала. От, дозатор до мила. Він дуже класний, він в мене є. Два навіть таких там на старій квартирі. Він просто суперовий. Ой, а я білий замовляла чи чорний? Так що ось такий дозатор, ціну напишу тут, бо не пам'ятаю. Далі. Що це таке? Це, мабуть, я собі замовляла якісь колготи. Так, це такі колготи, на роботу мені ходити. О. Вони класні. Я тепер зможу ходити просто в халаті і в цьому. Вони такі міцні, гарні колготи. Так. Тут не знаю, що зараз побачу. Це підставка під телефон. Тому що деколи з кимось розмовляю на столі. <coughs> Дуже класна, між іншим, підставка. О. Суперова. Підставочка під телефон. Так, це ялиночки. Ага, це я потім покажу вам, як буду накривати новорічний стіл, то сюди запихається ця вилка і ножик. І це таке, якби на тарілку, така прикраса. Така заколка. О. Ось так. Добре. Що в нас тут? Бритву. Ясно. Це на бритву вішати. Отут воно скотч має. Тако вішаєш на стіну. Тут запаски, а тут бритва.
Ага, це гачки на губки. Я вам теж як причеплю покажу. У мене на старій квартирі було. Тільки треба було металічні брати, на що я на чорні, я не знаю. От дивіться, бачите, як то виглядає. Отак губка собі стоїть. О, тут причепила, і тут стоїть. І вона стікає і не кисне. Якби була трошки мокра, то вона не кисне, бачите? І тут я собі ще поставила. Супер. Я мала таке на тій квартирі прекрасно. Я дуже задоволена тими гачечками. Ну, отак то виглядає. Оця штучка. Як завжди, я не відміряла добре і повісила так, що, ну, якось може буде чоловік брати. <laughs> Отже ж, чукча. Скаже знову, ну чого ти мене не почекала? Трошки ж вище треба було повісити. Ой, добре, буде як буде. <laughs>